Доброго вечора, ви на каналі AtomCoins і з вами Олександр. І в нас нова рубрика на каналі. В гостях у мене монети мого друга Євгена. Ми з ним разом, ви знаєте, на зльотах продаємо спільно за стол. Вирішив започаткувати таку рубрику «В гостях у Numizmata». Зараз ми в гостях у Євгена. У нас монети Євгена будуть також на огляді. І ми розпочнемо цей огляд із золотих монет, в які Євген свої дублі продає. І розпочнемо ми огляд із 20 крон Австро-Угорської імперії. Це 1892 рік. Ось така монета ВМС 61, Франц Йосип портрет. І це, друзі, у нас 6,78 900 проба золота, 21 діаметр даної монети. Тираж один з найменших, 653 тисячі екземплярів, монетний двір, Відень, Австрія, друзі. І що саме цікаво, що таких монет в грейді МС 61,5 і вище грейдом лише 14 монет. Ну, Євген на сьогодні просить, це у нас сьогодні субота, 12 жовтня, 900 доларів, але ви завжди, я залишу посилання на його канал Telegram, ви з ним можете зв'язатись і задати питання по даним монетам, якщо вони вас зацікавлять. Друзі, це також у нас Австро-Угорська імперія, 20 крон, 895 рік. Франц Йосип, це в нас ось угорського типу. Вона вже, це також 6,78, 900 проба срібла. Монетний двір Австрія, Кремниця, 1 мільйон 935 тисяч екземплярів. Таких монет в МС 62 45 і вище грейдом 31 монета. Ну, друзі, на ринку України таких монет, ви знаєте, я і сам також продавав дані монети. Їх не так часто і не так багато в слабах зустрічаються вони. І взагалі також на європейських ринках нечастий гість. Ось такі двадцятки і десятки в слабах. Тому, якщо вам цікава дана тематика, запитуйте в коментарях. До речі, ми сьогодні знаходимося на Нивках. І це, бачите, виїзна в нас зустріч, ми п'ємо каву. Якщо ви хочете випити кави, то також робіть, саме час це зробити. І можна якийсь десертик до кави. А ми з вами крокуємо далі. Що в нас далі є в Євгена? Ось такі в нього чисті монети інвестиційні, 1,24 вага, 999 проба золота. Ось Республіка Джибуті, 250 франків, в прекрасних грейдах, 68-й, Ультра Камео. Ось в продажі 300 доларів. Потім Австралія, серія Дикі тварини, 2008 рік, також 1,24, 68-й грейд, Ультра Камео. Знову ще одна Австралія.
Ось така яскрава. Таке золото, друзі, Казахстан ось інвестиційна, тут уже 69-й рік. Всі в ультракамео грейдах. Кому цікава така золота тематика, тисніть лайки, пишіть коментарі. Ми крокуємо далі. Радянський Союз, монети 6,45, 900 проба срібла, ангели, французька монета яскрава, старий слаб. Прекрасно. Дивіться, друзі, на сьогоднішній день у нас сьогодні субота, 12 жовтня, 4,018 доларів за трійську унцію. Закінчились торги на Нью-Йоркській фондовій біржі, і ціна по металу даної монети складає 755 доларів. Ось ціна Євгена 850, він її не міняв не на зльоті минулого разу, тобто він ще продає по старих цінах. Яскрава монета, улюблена тематика, ангели французькі, грейд МС-63, дуже старий слаб. Далі у нас ось такі теж французькі 20 франків, 907 рік, прекрасний грейд МС-64, також вони нещасті на ринку України. І тут лише ціна 875 доларів, друзі. Ми з вами поговорили, прекрасні монета і прекрасна ціна на неї. 875 слаб, 64 грейд. Не кожна монета може отримати такий високий грейд, ті, що в нас крокують на ринку. Тож тисніть лайки. 20 франків, 907 рік. Підписники, Євгеній, до речі, торгує дорожче на Віоліті на сайті відомому, тому тут залишаються у нас старі ціни. Ось дивіться, у нас такий американський індіанець, голова індіанця так звана, 912 рік, МС-62, вага 16,72 грами, 900 проба срібла, діаметр у нас 26,92, тираж 405 тисяч, монетний двір Філадельфія. І на сьогоднішній день по металу така монета коштує 1950 доларів. У Євгена в слабі ось 2200 ціна на сьогоднішній день такого індіанця. Тож тисніть лайки, вподобайки, ми крокуємо далі. Далі в нас Російська імперія, ось Олександр III, 5 рублів, 1888 рік, АГ,
Можна дивитися, нажав і дивишся всю інформацію про монету.
грейді АУ-53, це монета ідентична з монетами Латинського Союзу, 6,45, 900 проба золота, 1550 доларів.
Ми ще зробимо переклад на різні мови. Ні, поки що тільки монети
І ось такий Олександр також в слабі від NGC, це вже трішки клінет, почищений, але, друзі, ось такий 886 рік, АТ, 1800 доларів, слаб від компанії NGC.
Вся інформація номери каталог. Нажимаєш. Тут можна через пошук, марки.
Також
І вийшов вантаж.
далі у нас ось 5 рублів, це вже Микола, 897 рік, один рік чекана, тільки 7,5 рублів, 2150 коштує в слабі від компанії NGC.
Цікаво, нажимаєш. І от вся інформація тиража, одна минута, дивитися і
І ось, друзі, такі 15 рублів, також один рік чекана, 2300,
Тоже вартість дивитися пропозиції на Ютубі, на eBay.
грейд АУ-53. Тиснемо лайки, ми крокуємо далі.
Тут дуже важко
Так, далі покажемо вам монети Російської імперії. Ось такий 1 рубль 850 року, деталі 650 доларів. Ще один 848, теж деталі 650 доларів. Але це, друзі, автентичність, підтверджена монета, що це не підробка. Ось яскраві 5 копійок, дивіться, 200 доларів. В гарному стані. Я, до речі, не роздивився, де тут деталі, так зблизька не побачив їх. Яскраві мідні 5 копійок, 1788 рік, 200 доларів. Далі в нас ось 25 копійок, 858 рік, теж деталі, але яскраві, Slab NGC. Далі рубль 878 року, ціна 1000, Slab NGC. Ще один рубчик 1842 року, АУ-55, 600 доларів, 842 рік. І далі також рубль, 817 рік, деталі 300 доларів, Slab NGC. Знову коронація Олександра, популярна монета, відома МС-61, 883 рік, 2100 доларів, ось така часто.
Дуже цікаво. Покажу, яку собі. А, я вроде скидав. Яку я собі нещодавно
Гарний грейд МС-61, я думаю, для Російської імперії це непоганий для такого срібла. Ось так, коронація Олександра. Тисніть лайки, хто полюбляє цю тематику.
Його дружина Олександра. Дуже класно вообще. За дурные деньги продают.
І наостанок ось такий рубль 912 року, МС-62.
Осталась мечта.
Ну, не знаю, виглядає він не на МС-62. Тут яскравий промінчик, як ви бачите, по всьому полю. Можливо, там десь по патині і такий грейд присвоєний.
Я його таку нещодавно покажу.
2000, рубль 912 року, грейд МС-62.
Дуже, дуже класно. Смерть Бісмарка.
І наостанок, друзі, кому сподобались монети, я залишаю посилання і контакти в Євгенія, тобто ви можете напряму написати йому без Віоліті. Також ми плануємо бути разом на зустрічі колекціонерів 25 жовтня 2025 року на виставковому центрі в Києві. Ось так. Наостанок традиційно хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.